Добрий день! Сьогодні поговоримо про туберкульоз, історичний розвиток цієї хвороби та як з туберкульозом боролися в Україні. Що ж, поїхали! Туберкульоз – це сльози злиднів, виплакані всередину. Роберт Кох. Туберкульоз – одне з найпоширеніших захворювань у світі. Переважно викликається бактеріями Mycobacterium tuberculosis та найчастіше вражає легені людини. Передається переважно повітряно-крапельним шляхом при розмові, кашлі, чханні або використанні побутових предметів, що були у вжитку хворих на туберкульоз. До двадцятого сторіччя туберкульоз часто називали сухотами, і він був практично невиліковний. Про туберкульоз як хворобу знали ще наші давні предки. Наприклад, Арістотель першим описав туберкульозний горбик, а Клавдій Гален у Римі стверджував, що ця хвороба є заразною. Вже на початку дев'ятнадцятого сторіччя лікарі почали вивчати причини і розвиток сухот та намагалися їх лікувати. Дослідниками Британського музею в тканинах мумії віком більше двох з половиною тисяч років виявили збудника туберкульозу. Саме відкриття збудника туберкульозу належить німецькому мікробіологу Роберту Коху, який виявив власний мікобактеріум туберкульозіс у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, за що отримав у тисяча дев'ятсот п'ятому році Нобелівську премію в галузі фізіології та медицини. Пізніше вчений зміг виділити чисту культуру збудника, за що її назвали паличкою Коха, і викликав туберкульоз у піддослідних тварин. Коху вдалося одержати туберкулін – екстракт туберкульозних культур, який він представив науковому співтовариству як ефективний діагностичний засіб при виявленні туберкульозу. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік французькі вчені Кальмет і Герен створили вакцинний штам мікобактерій, застосували його вперше у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Клінічні та експериментальні дослідження вакцини показали її відносну нешкідливість, а смертність від туберкульозу серед вакцинованих дітей ставала суттєво нижчою, ніж у невакцинованих. Масово вакцина почала використовуватися вже з середини тисяча дев'ятсот тридцятих років, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих вакцинація новонароджених стала обов'язковою. Туберкульоз в Україні і його історичний розвиток. Соціально-економічний стан, в якому знаходилася Україна, Перша світова війна, воєнні дії, якої розгорнулися саме на нашій території, спричинили масове поширення інфекційних захворювань, зокрема туберкульозу легень, адже чітко встановлена його залежність від соціально-економічного стану країни.
Голод, економічна криза і особливо війни супроводжувалися епідеміями та зростаннями смертності від цього захворювання. Хоча і в мирний час туберкульоз забирав щедру данину серед найбільших верств населення, спалах захворюваності на туберкульоз легень зумовлювався не лише несприятливою санітарною ситуацією та скрутними матеріальними умовами життя, а й санітарною безграмотністю населення, низьким рівнем медичної допомоги хворим та відсутністю санітарно-профілактичних заходів щодо запобігання захворюваності. Серед міст України, які займали перші місця за ступенем розповсюдженості туберкульозу, лідером була Харківська губернія з показниками шістдесят три відсотки, а кількість захворюваних на туберкульоз легень у Київській губернії становила п'ять тисяч сімсот шістдесят осіб. Майже при повній відсутності державних заходів щодо боротьби з туберкульозом, поодинокі протитуберкульозні медичні заклади почали застосовуватися на кошти громадськості лише в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. В Києві існував невеличкий осередок боротьби з туберкульозом – Товариство надання допомоги бідним, сухотним, євреям та відділення Ліги боротьби з туберкульозом. У розповсюдженні цих товариств знаходилися безкоштовний санаторій на сто ліжкомісць у Боярці для євреїв, хворих на туберкульоз легень, колонія на тридцять ліжок там же, де предтуберкульозних хворих євреїв, і Подільський диспансер на вулиці Фролівській, організований у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, притулок для загострених і тяжких форм туберкульозу на двадцять ліжкомісць у Коренівці. Варто додати, що коли досить гостро постало питання щодо лікування туберкульозу легень, яке потребувало будівництво спеціалізованих санаторіїв, вони почали з'являтися саме з ініціативи земств. Оскільки будівництво санаторіїв земства здійснювали власним коштом, то платникам податків лікуватися в них безкоштовно. Так само з ініціативи земства в тисяча дев'ятсот четвертому році у місті Бердянську на березі Азовського моря було відкрито протитуберкульозний санаторій на двадцять два ліжка для хворих на туберкульоз, який у літній період розширювався на тридцять ліжкомісць. Вартість лікування в ньому становила дванадцять карбованців п'ятдесят копійок на місяць. Але були і безкоштовні місця для незаможних. Бахмутське земство Катеринославської губернії досить активно займалося благодійністю, хворі на хронічний туберкульоз легень мали змогу безкоштовно лікуватися в санаторіях Ялти. Важливим чинником в історії боротьби з туберкульозом в Україні на початку ХХ сторіччя стало запровадження медичного страхування як частини системи соціального страхування.
Таким чином, на початку двадцятого сторіччя Україна, не маючи державної програми боротьби з туберкульозом, мала протитуберкульозний рух, який носив характер приватної та суспільної благодійності, оскільки суспільство країни, усвідомлюючи згубність цієї хвороби, намагалося доступним способом їй протистояти. Сюди можна віднести і внесок у справу боротьби з туберкульозом земських органів управління, окремих організацій і приватних благодійників, і поодинокі зусилля ентузіастів, вчених, лікарів, громадських працівників. Всі вони були першопрохідцями в цій нелегкій справі, їх досвід проведення профілактичних, патронажних і санітарно-просвітницьких заходів, їхнє вміння ставити відповідну громадську думку про ту роботу, яку вони проводили, стало безцінним надбанням для наступних поколінь медичної спільноти лікарів-фтизіатрів України. Низький уклін благодійникам та волонтерам. Дякую за увагу!